Я вас вітаю, дорогі німці. Дивіться, до чого ми з вами дожились <laughs> на рівні Б один. До займенників. І вже на сто двадцять першій сторінці, це вже майже половина цього курсу. І вони нам заявлюють, що у нас особистісні займенники зараз будуть. Угу. Що тут Георг у нас пише? Магістерську роботу, і він повинен скоро її здати. Тобто er, він, і sie – це її, Personalpronomen. То що його робити? Треба розбирати, поїхали. Gebrauch. Ну, вже будемо знати, вже сто п'ятдесят дев'ять разів повторили з різних боків, вже будемо знати сто відсотків. Так, використання: займенники є замінниками іменників. Усі іменники можна замінити особовими займенниками. Чарівна табличка і дітям вашим підійде, і вам. Номінатив, акузатив і датів. Де генетив дівся? Зараз подивимося, може десь внизу. Я, акузатив, люблю мене, даю кому мені. І так само ти люблю кого тебе і даю кому тобі. І так само er, ihn, ihm, sie, sie, ihr, es, es, ihm. Wir, uns, uns, ihr, euch, euch, sie, sie, ihnen, sie, sie, ihnen. Якісь навіть Hinweise будуть, і ще такі великі. Поїхали. Перший Hinweis. У третій особі однини особовий займенник залежить від роду іменника. Тобто der Baum, er, die <clears throat> це er, він. Die Masterarbeit – це вона. І das Mädchen – це воно. Особові займенники er, sie, es і sie у множині вони стосуються раніше згаданого іменника. Георг пише його магістерську роботу. Він повинен її скоро здати. Друге. Die Personalpronomen ich, du, wir, ihr і sie завжди називають людей. Цікаво, правда? При зверненні до людей ви використовуєте і пишуть неофіційну форму звернення на ти, на ви, з дітьми, родичами, друзями стосовно добрих знайомих, і офіційний Sie, ви для всіх інших людей. Форма звернення в офісі залежить від галузі. Офіційне привітання зазвичай використовується у творчих професіях. Окей. Пишуть нам в електронних листах чи інших листах. Пишіть офіційне привітання з великої літери. Sie, Ihnen, Ihre, E-Mail тощо. З великої літери. Неофіційне привітання ти, dir, deine, твій і таке інше, твоя, можна писати з малої або з великої літери. Бачите, яку інформацію вони тут подають. Ось маленький кусінчик у нас, Satzbau, бо я вже бачу, Übungen там видніються.
Катерин дає, schenkt, дарує йому велосипед. І Катрін дарує його, йому. Коли додається займенник та іменник, займенник стоїть перед іменником. Якщо обидва доповнення є займенниками, знахідний відмінок стоїть перед давальним. Це суттєва інформація, вона вам знадобиться. Необхідно запам'ятати, тому що цю табличку ви знаєте, я думаю, сто відсотків. Тобі, мені і ще там комусь. А тут, коли цей es ihm, десь у нас був цей матеріал, то треба запам'ятати. Я закину групу зараз. Так, вправки, що тут? Додайте Personalpronomen. Тут двадцять шість послухачка, перевірити себе в групі є у нас. Я, мене, нас, кого там ще теж додати. О, двадцять сьома послухачка, йдемо з вами на термін, тут діалог, треба це все діло вставити. Бачите, воно все ніби тема простенька, але рівня бе один. Я? Третє, Aus Geschäftsbriefen, що там у нас? Якісь ділові листи. І що там ще все, кінець, завтра буде Possessiv. Добре, завершуємо тут. Зараз я в групу запакую цей урок, дам на бе один в групі інтеграційний урок, розмовний, і накидаю уроки по Personalpronomen, хто там де стоїть, Dativ, Akkusativ, це все діло. Знову буде багато вам бумкання в групу, ну, як вчора. До зустрічі, мої хороші. Якщо є якісь питання, то по посиланню внизу можна ставити питання, я відповім або люди в групі. До зустрічі, мої хороші.